Найперше хочу щиро подякувати кожному з вас, що знаходите час. Час знайти легко, а от знайти відвагу прийти – це інше питання. Але за це я вам щиро дякую, що ви прийшли і молитеся, і просите Бога благословення, щоб цей рукотворний храм наповнився нерукотворним храмом. Сьогодні цікаве Євангеліє, тому що тих ряд Євангелій завершується таким вінцем останнього вислову Ісуса Христа, де Христос каже: «Я є. Я і Отець одно, але Отець більший, ніж я». Тут є дуже хибне таке трактування протестантів, які кажуть: от бачите, Ісус Христос є створений Отцем. Це дуже хибне поняття. Чому? Тому що Ісус Христос був Богочоловіком. Як Бог, Він один з Отцем, рівний. Як чоловік, Він нижчий від Отця. Але тут треба розглядати таке поняття глибоке. Смирення і покора Сина аж до смерті. І навіть тоді, коли Він вознісся на небо і восів праворуч Бога Отця, його смирення і покора подивогідна. Він просить Отця, Він молить Отця. І оцей сьомий раз «Я є», якби є таким вінцем завершальним перед зісланням Святого Духа. Бог просить Отця, Господь наш Ісус Христос просить Отця, щоб зіслав Утішителя Духа, щоб ми були всі одно. Я виноградина, цікавий такий вислів Ісуса Христа, ви гілки, кожна гілка, яка не приносить плоду, вона буде відрізана і буде спалена. І далі каже: я виноградина, ви гілки. Не може гілка сама від себе приносити плоду. Вона приносить від основного стовбура. Вона кормиться тим соком. Я, знаєте, сам собі завжди кажу. І вам кажу, колись, коли мені було всього-навсього 15 років, я приїхав до Львова.
щоб поступити до гімназії. І зайшов я в церкву. Якраз дивовижний голос, голоси, точніше, братів, співали акафіст. І та мелодія, дивовижного співу, вона весь час лунає в моїх ухах. Цей акафіст до Ісуса Христа багато чого в мені змінив. Я собі і вам кажу, Бог ніколи не жартує, коли Він говорить серйозні речі, їх треба серйозно сприймати, не жартувати з Богом. Так, Він в своїй любові інколи жартує, робить нам гарні сюрпризи. Але ми не жартуємо з Богом. Не пускаймо попри мешти слів святих. Бо ті мешти підошва відпаде і лишимося босими. Не жартуємо з тими словами Господа нашого Ісуса Христа, який каже: Отче святий, я не за світ молюся, я молюся за тих, яких Ти дав мені. Я беріг їх у Твоє святе ім'я. І ніхто з них не погинув, крім сина погибелі, який собі жартував зі слів Ісуса Христа. Нехай це Боже милосердя, ради молитви заступництва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, і заступництвом святих небесних сил безтілесних, дасть нам силу черпати води із тої виноградини, щоб ми рясні плоди приносили, не були дармоїдами і ніякого плоду з нас не буде, бо нас відріжуть, і все, що відрізають, беруть і спалюють у вогні. Вчимося бути щирими. Не будьмо, як каже книга мудрості, впертими, як осли. Не доказуймо істини. Істину треба черпати із того виноградини, а не в наших головах. Бо ті голови дуже часто затемнені. Благословення всемогучого Бога, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!